Привіт! Оглядаємо хатку в селі Головківка Черкаської області. І спершу хочу одразу подякувати вам за ваші лайки, підписку і добрі слова в коментарях. І одразу переходимо до відстаней до найближчих міст. До міста Чигирин 41,5 кілометри. До міста Кам'янка приблизно 30 кілометрів. А до Черкас 48,6 кілометрів. До села можна доїхати 4 автобусними рейсами. Головківка – незвичайне село. Це місце неймовірної природної краси і видатної національної історії. Якщо кому цікаво, погугліть.